Сьогодні ми розглянемо п'яту заповідь у вивченні іноземної мови. Read and translate. Читай та перекладай. Здавалося б, нічого нового тут немає. Кожен, хто вивчає іноземну мову, читає та перекладає якийсь текст. Все правильно. Але як читати і як перекладати ефективно? Більшість сьогодні просто знаходять текст або навіть книгу іноземною на телефоні і починають читати. Читання тексту буває двох видів – швидке та детальне. Швидке – це перегляд тексту для пошуку конкретної інформації. Детальне – це прочитання тексту з аналізом кожного речення і, головне, незрозумілих слів. Очевидно, що детальне прочитання дасть нам практичну користь у вивченні іноземної мови. Отож, для ефективного читання перша і головна наша рекомендація – роздрукувати текст на папір. Таким чином, щоб у вас були поля і місце для нотаток. Тепер ви зможете текст опрацьовувати, виписувати незрозумілі слова, а потрібні з них писати зразу на карточки з метою подальшого вивчення. Яка ж користь від читання тексту та перекладу, якщо ви переглянули його в телефоні чи навіть у комп'ютері? Вся ця інформація стреться і забудеться, і не тільки на телефоні чи комп'ютері, але й у вашому мозку. Тим часом роздруковані тексти можна накопичувати, підшивати, а в подальшому використовувати для повтору інформації. В ідеалі для перекладу іноземних слів треба користуватися словниками. Адже провівши пошук слова в такому словнику традиційному, перед вами розкриється ціла картина, де це слово стоїть, як воно вживається, які існують споріднені слова і так далі. Тобто живий механізм. Ну, якщо такого немає, то можна користуватися онлайн-перекладачами. Але все рівно треба робити нотатки на полях і записувати слова на карточках. Така робота дає можливість навчитися швидко розміщувати текст, і в подальшому ви зможете швидше перекладати тексти, особливо коли будете бачити їх перед собою в розгорнутому вигляді. І ще одна річ, друзі. Декотрі люди відразу беруться за читання книг іноземною мовою. Для цього існують різні посібники або книги на двох мовах, щоб начебто облегчити читання. Але для початківців така практика – це даремна трата часу. Щоб читати книги іноземної мови, треба мати не великий, а величезний словниковий запас. Адже якщо звичайна людина в середньому вживає три-чотири тисячі слів для повсякденного користування і написання текстів, то письменники, які пишуть свої книги, вживають до двадцяти, а то й тридцяти тисяч слів. А поети так ті ще більше. Тому краще використовувати прості тексти, які є зручні в користуванні. Можна також звернутися до мнемонічної школи і отримати набір текстів, дуже хороших, які послідовно будуть збагачувати вашу лексику та допоможуть опанувати вам навики читання та перекладу на ту чи іншу іноземну мову, яку пропонує Мнемонічна школа. До того ж, рекомендуємо читати телеграм-канал Мнемонічної школи, де щоденно публікується інформація про ментальність носіїв іноземної мови. Отож, читайте і перекладайте, але робіть це правильно та ефективно. Успіхів!